Усім привіт! З вами Богдан і ви на каналі DATERLO. І сьогодні ми будемо грати в SUBNAUTICA. В минулій серії ми закінчили на тому, що ми зробили купу-купу-купу всяких речей. Ми зробили протирадіаційний костюм, ось він. А ми зробили лазерний пальник, ми зробили з вами переносну човнярню, ми зробили з вами міль і навіть гравіпастку. До речі, якщо ви хочете детальніше переглянути, як я це все робив, то десь ось тут має бути посилання на це відео. А сьогодні я би хотів дослідити Аврору. Тільки для цього мені потрібно підготуватися трохи. АВРОРРА така здорова махіна, тому нам треба підготуватися. По-перше, треба взяти води. Бо там ми помремо просто без води, якщо не буде води. А без води і не туди, і не сюди. Тому зараз будемо робити воду. Таку ще гарну воду. На Аврорі ще також багато речей, тому води теж нам багато не потрібно. До речі, хто не знав, SUBNAUTICA – це моя улюблена гра. Я в неї вже граю шість років. Да. Це багато, я знаю. Я грав уже в Subnautica з шести років, і це правда. А, мені потрібна сіль. Алло, де сіль? О, дякую. І з- зловлю ще одного міхура, щоб просто зараз закинутись водичкою. Та ну, злови його. Зразу. Так, роблю сіль. Е, знезаражувач. Знезаражувача роблю воду. В принципі, це останнє, що нам потрібно на Аврорі. Більше нам нічого не потрібно, наскільки я пам'ятаю. Ще треба взяти е, батончики такі, які на сімдесят п'ять, во. Щоб там ще і, не, і з голоду не померти. Зараз я вип'ю водичку.
Vital signs stabilizing.
Все, і в принципі на Аврору вже можна пливти. Ну. Е, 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 ти що, мій метелик гризеш? Ти що? Тебе... Ти що? Ти що? Іди сюди. На! О, спина скельника. Я тебе досліджував чи ні? Мені здається, досліджував. Зараз головне зараз, е, там просто бі-, е, хто новачок, е, там про... Во, ні, не досліджував, виявляється. Хто новачок, то біля Аврори завжди плаває такий собі м, жнець, Левіафан. Зараз ми його побачимо.
Зараз ми його побачимо, такого красунчика. Зараз там буде плавати. З бивнями такими. Де він там? Я вже підпливаю до Аврори? Ну так, я вже підпливаю потихеньку. От він десь тут має плавати, тільки я не знаю де. О, четверта капсула. Теж непогано, в принципі. О, ми цю капсулу ще не досліджували. О, якраз аптечка. Норм. Так, О Е П. І що ще?
Integrating new P D A data.
Принада для істот.
Будь-якому з Альтери я опинився в області з численними позаземними істотами. Наштовхувався на хижаків-велетів, дуже ворожих. Досліджувач назвав їх женцями. Один хижак намагався проковтнути рятівника і сильно пошкодив його. Єдиний безпечний варіант – пливти до розбитої Аврори. Я знайшов скриньку із схемою принад для істот, а також достатньо сировини, щоб виготовити кілька. Не встигну допливти за час дії принад, але цих хвилин має вистачити, щоб відвернути тих хижаків. Якщо мене не буде на кораблі, тоді вважайте, що я помилився в розрахунках.
Ну, чувак, ти помилився в розрахунках. Четверта капсула, ну, він хоч якось намагався щось робити. Типу, він знаходив сировину, все таке. От, наприклад, в порівнянні з сімнадцятою капсулою, ми ж її досліджували, по-моєму, да? Да. І з третьої ті просто кудись попливли і просто вмерли. Ну де він? Я ж тебе хочу побачити. Мені ж треба контента робити. Де він там? О, ось він плаває. Дивіться, який красунчик.
Seek fluid intake, life form region, invisible to us boss.
Так, запливаємо Аврору. Тут починається турбулентність.
The Aurora's radioactive fallout will have devastating effects on the alien ecosystem if not contained within the next twenty-four hours.
Так. Ой-ой-ой, тут ці хеткраби з Half-Life бігають.
Warning, ship's structural integrity is low.
Ой-ой-ой.
Fire suppression equipment and laser cutters may be required.
Або схожі на чужинців оцих. Печерний плазун. Ай, блін, боляче.
Exploration is conducted at your own risk.
А ці краби, вони їли людей на Аврорі. <laughs> Широкосмуговий ліхтар. Я його теж ніколи не робив. О, скринька. Скринька. Медичний набір. Ну який медичний набір краще... Набір? <laughs> Краще би воду би дав мені. Який медичний набір?
Vital signs stabilizing.
Vital Signs Stabilizing. Окей. Так, ідемо по Аврорі.
Scans show the digestive tracts of nearby life forms containing human tissues.
Нам потрібно от сюди. Я побачив, що тут часто плутаються. Але саме нам потрібно от сюди.
Ой, а я його, я його що, не дослідив? А, досліджений. Ай! Блін, мене всі жеруть. Все-таки аптечка мені тут знадобилася. Капець! А вас тут не забагато, ребятки? Коротше, часто блогери плутаються, куди їм іти. Ну, але насправді ось, там я зупинився, да, отак от обходиш це все і заходиш от сюди на місток. Коротше, ідіть до самого кінця, поки не упретеся в стінку, і е, ідіть по мосту. Мені що, гайди почати робити? А, блін, мене, мене шпарить. Капець. Пробігаємо все. Тут нема сенсу з ними мутузитися, бо вони спавняться заново. О, вогнегасник. Ну ладно, знадобиться. Це що, знову медичний набір? Та скільки можна? Вантажний відсік три або в керівництво. Я завжди йшов в керівництво і раджу всім іти спочатку в керівництво.
Aurora Systems.
Стервоїдні та паразити. О, я багато кого не досліджував, виявляється. Це у нас що? Креслення. А, ну, широкосмуговий ліхтар. Я, я от кажу, я завжди йшов... О, тут, до речі, ще якісь О Е П. Ладно, частина поштовхої гармати. О, я її не досліджував. Блін, треба ще її дослідити. Хоча не обов'язково, насправді. Полишений О Е П.
Integrating new
Ой. Все, загасив вогонь тут. Так, чуєте, по-перше, тут ем, є стіл, який можна дослідити. Це як елемент декору у нас буде в, на базі, коли ми побудуємо його.
New blueprint acquired.
Стіл. А, також тут є у нас <gasps> плакатик <laughs> з рачком. Теж буде як елемент декору. О. Командирське крісло. Ну, це точно на базу мені піде. Тому що я ж командир на своїй базі, правильно?
New blueprint.
Я ще... О, О Е П. Нотатки для себе. Ну, це просто... А, во, отут, оце нам потрібно.
Integrating new P D A data.
чотирнадцять п'ятдесят чотири код від вантажного відсіку. Термінал із відомостями. Альтеро випускає Аврору.
Integrating new P D A data.
Тут потрібно з цієї коробки так розбігтися, щоб застрибнути сюди. М-м. Я тут возитися три роки буду, друзі, тому... Я думаю, якщо я тут буду три роки возити... А, ні, не буду. Я ж професіонал, які три роки? Так, код від відсіка чотирнадцять п'ятдесят чотири. Ну, я його вже на, на пам'ять знаю. чотирнадцять п'ятдесят чотири.
Scans of damage to the Aurora do not match any Aurora.
О, скринька ще одна. О, знезаражена вода. Во! Оце те, що потрібно було.
Vital signs stabilizing.
Ще одна скринька. Ну, не дивно, тому що тут же ж цей відсік вантажний.
Тут є щось за сходинами? І за сходинами нічого нема. Тут. Тут, я наскільки пам'ятаю, тут з, з деяким шансом може заспавнитися частинка циклопа. Але сьогодні не мій день. А, ось вона. Ні, мій день. Да. Частина рушія циклопа. Циклоп — це така махіна, во, бачите? Коротше, циклоп — це теж корабель, як і метелик. Ну просто циклоп в п'ять разів більше, і в нього сам метелик можна пристикувати. Це як е- плавуча база. Типу, ти можеш на ньому плавати і ще й спати там, наприклад. Опис трансдержави корпорація Альтера. Це я теж не буду читати, чесно. Це як будто тві- твіри по зарубіжній літературі задають прочитати на літо. Оце те ж саме. Тому я не буду, я вже стільки цих творів начитався за літо. Відсік. Добрий день! Куди пливем, в реактор чи... Ой. До... Ай! Та... Відійди. Дай я тебе досліджу. Іди сюди. <laughs> Кровожер. Це як от комар у нас в житті є кровожер, то в Сабнатіці це отакий кровожер. Це той же комар, просто в триста раз сильніше. Коротше, а ну зараз е, я даю вам три секунди е, подумати, куди я попливу. Туди чи туди? От, ну зараз от три секунди тупо даю. Ні, п'ять. От ви за цей час спускаєтесь в коментарі і пишете, куди я попливу. Так. Лазерний пальник достаємо. Він за один захід отакий, він, він зжирає сімнадцять енергії. От зараз, дивіться, уже шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. А, ні, ну, сімнадцять.
Rating new P D A data.
Во! Ось тут, бачите, отут короткий запис, і отут уже є щось корисне. Код доступу вісімнадцять шістдесят дев'ять. Приходь у каюту номер один. Ну во, бачите, отут уже є щось корисне. В коротких записах SUBNAUTICA завжди тролить тебе, що ти думаєш, що якщо довгий запис, значить там щось буде корисне, а насправді ні. Так, лагоджу. Все, проходжу. О, тут відсік рачків. Коротше, рачок ось цей. Це такий теж, як корабель, тільки це робот.
Box signature.
Так, застрибуємо сюди і досліджуємо цей рачок. Ось так. Так, рачок. Це яка вже частина? Третя, і ось ще четверта потрібна.
Є, рачок.
New blue.
Торговий автомат. Коротше, це така штука, яка тобі видає е, пакети з чіпсами, і ти можеш їх їсти, якщо там критична ситуація у тебе.
New blueprint acquired.
Однорівнева полиця. Довгий стіл.
And acquired.
Капець, скільки всього корисного. О, ось це найкорисніше, що є в Сабнатіці. Плакат. Не, не, не нервуй. Keep calm. Я так розумію, що це якийсь ресепшн був. вісімнадцять шістдесят дев'ять. Во. Ось так от. Так, добрий день. Аптечка. Ну, я думаю, це я не буду це брати. Лавка. Дуже корисна річ. О, лялька е, не нажери, вроді би, да? Да, не нажери. О, звичайне двоспальне ліжко. Оце справді штука потрібна. Вона про... Ну, я, я без приколів зараз. Вона пропускає ніч швидко, а вночі нічого не видно.
New blueprint acquired.
Навіть з ліхтариком і то нічого не видно. А з, ну, тобі, якщо ти будеш брати ліхтарик, то тобі ж потрібно, щоб швидко пересуватися, тобі потрібен гвинтоплав.
New blueprint acquired.
У гвинтоплаву, звичайно, теж є ліхтарик, але він такий поганий, ну, типа, вот. Він, по-перше, синій, а по-друге, з ним погано видно. Тому двоспальне ліжко — це справді, ну, корисно. А тут що у нас? Отут... А, тут каюта... Е... Тут капітанова каюта. Мініатюра Аврори. Блін, а що викинути? Давайте воду викинемо. Все, макет Аврори є. Полишений О Е П. Так, е, журнал. Ну, тут, по-моєму, слухати не треба, да? Угу. Ну, все, ми дослідили Аврору, але ще перед цим я би хотів... Ну, ми ще не все просто дослідили тут. Тут якби ще одна штука є, це ж оце ще чорна скринька є тут. Тут ми маємо знайти прохід. Ми маємо тут десь знайти прохід. Якийсь, який нас буде вести в лабораторію. Нам сюди якось треба залізти. Во, заліз. О. І нам треба зараз от туди. О, ось, о, бачите? Оп. Ось. І тут є секретне приміщення. Тут все падає. Так, зараз будемо випалювати двері лазерним пальником.
Знову буде мінус сімнадцять енергії. Ну це нормально взагалі. Я вважаю, що ні. Ну це капець, а чо так довго? Бум. Добрий день. Так. Беремо в руки ліхтарик. Ага, тут код потрібен. Ось, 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 О Е П. Доступ до лабораторії.
Integrating new P D.
Код доступу шість чотири вісім три. От бачите, от маленькі записи, вони, йолки-палки, <laughs> маленькі записи, вони завжди корисні. А от великі, отакі здоровенні, вони ніколи не можуть бути корисними. Це просто якісь відомості про другорядні якісь ці доступи. шість чотири вісім три. шість чотири вісім три. Там було два шість сім дев'ять, а тут шість чотири вісім три. Ритма. Рифма. Так. Я згадав, ми ще не все дослідили. Нам ще потрібно реактор полагодити. Останній фінальний бос в цій грі. Нам потрібно дослідити цей реактор. Ну ось, бачите, там вроді би як двері, які можна відкрити, але насправді туди ніяк не потрапити. Типу, я вже постарався якось на драбину залізти, туди ніяк не можна потрапити. Зараз тут потрібно нам просто дослідити реактор. І все. Полагодити, точніше. Я думаю, що на цьому от, просто полагодити реактор, я думаю, що ми вже будемо закінчувати на цьому. Так, пробоїна.
Warning, local radiation.
Енергощадний модуль циклопа. Це модуль на циклопа самого, я вже розповідав, що це таке. Якщо ви прослухали, то перемотайте трохи назад. Скільки тут ще пробоїн залишиться зараз?
Containment breach repaired.
Дев'ять.
Further breaches detected.
Ну, просто це такий е, міні-гра тут просто така є, полагодити реактор. Чому? Тому що тут оці кровожери, вони плавають тут.
Containment breach repaired.
Ось, бачите?
Further breaches detected.
Во-во-во-во-во! Просто кровожери плавають і жируть тебе. Жируть твою кров. Та ну, полагодь. Та... На, на. А він зразу присосався, треба ножем їх різати. І на них цей... Е... На них не діє ця штука. Вона, типа, їх відбиває, але вона не вбиває їх.
Breaches detected.
Я про це й казав, що їх тут мільярд. Та ну, полагодь. А, господі. На.
Containment breach repaired. Further breaches detected.
Так. Ще ось дві бачу. Так, дві. Оп, ще мінус одна.
Containment breach repaired.
Чотири залишається. Так. Бам, все, три залишилось.
Containment breach repaired.
Ось ще одна.
Further breaches detected.
Іскриця, ось вона. Мінус одна, дві залишилось.
Containment breach repaired. Further breaches detected.
О, ще одна вон іскриця. Ось. О. Я там ще одну побачив зразу біля неї.
Containment breach repaired.
Да?
Further breaches detected.
Ні, ні, вона не тут. Блін, в реакторі завжди залишається одна пробоїна, яку ти шукаєш три години, як мінімум. Якась іскрилась тільки що. Ні? Блін, а може вона десь тут, типа, на містках якихось може? Ну, на містках її вроді би як нема. Вона... Вона має бути в цьому. Во, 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 іскриця, ось. О. Все, останнє. Це останнє. І можна закінчувати серію. Ох, так.
Drive core breach sealed. Radiation levels decreasing.
Я думаю, що на цьому можемо закінчувати на такій прекрасній ноті. Ну, така вийшла серія. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не хворійте, не упускайте свій настрій, будьте веселими. І всім... Мяу!